Як поводитись з дронами, зброєю, мінними розтяжками та вибухонебезпечними предметами навчали вчителів фізкультури та захисту вітчизни у Жмеринці. Під час занять учасники вчились правильно накладати турнікет, зав'язувати джгут та рятувати пораненого. Майстер-класи організували фахівці Центру професійного розвитку педагогів. І з нами на зв'язку Павліна Тимощук, консультант комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Чи вперше у Жмеринці провели такі навчання?
Так, навчання такого масштабу, певно, що проведені вперше. Сьогодні формування патріотизму є першочерговим в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо і працюємо. І, як ми знаємо, сьогодні в Україні діє стратегія національно-патріотичного виховання, і один із таких напрямків реалізації цієї стратегії є викладання предмету захист України в школах. Ну, всі ми знаємо, що років 10-15 тому це був такий другорядний, малопримітний предмет, якому надавалося мало уваги. Але на сьогодні, я думаю, всі батьки, чиї діти на війні, беруть участь в бойових діях, хотіли би, щоб їхні діти вміли правильно накладати турнікет, вміли правильно поводитися зброєю, розрізняти вибухонебезпечні предмети і так далі. Тому ми прийняли таке рішення провести такий практикум для наших педагогів, ну, в першу чергу з метою їхнього професійного розвитку і для того, щоб звернути увагу педагогів на важливість такого предмету, як захист України. І на цьому заході педагоги також на майстер-класах опанували вміння із самозахисту, мінної безпеки, тактичної медицини, військової топографії, вогневої підготовки. Тому такий захід ми вважаємо, що він на сьогодні є доцільним і першочерговим.
Скажіть, скільки долучилося учасників, і це лише вчителі чи учні також могли долучитися?
Ні, учні до цього заходу не долучалися, це було канікулярний період. Захід було організовано лише для педагогів, було залучено близько 40 осіб. Проте тут були запрошені не лише вчителі, які викладають захист України або фізкультуру, були запрошені всі педагоги-чоловіки призовного віку, скажімо так, які викладають інші напрямки, предмети, хімія, біологія, взагалі будь-який предмет. Це зумовлено тим, що програма заходу передбачала здобуття практичних навичок військової підготовки. Ну і, на нашу думку, такі навички потрібні усім і, ну, рано чи пізно вони зможуть стати в пригоді усім. На жаль, такі реалії сьогодення.
Ви вже розказали, з яких напрямків проводили навчання. Розкажіть детальніше, чого саме навчилися вчителі.
Ну, загалом навчання проходило за 6 напрямками. Це було заняття по виготовленню та використанню дронів. Його проводив наш захисник, земляк В'ячеслав Стражець. Він розказував, як працюють дрони, з яких деталей його можна створити, оскільки він сам виготовляє дрони для Збройних сил України. Вчителі мали змогу з цим всім ознайомитися і навіть спробували використати його, політати, скажімо так. Також вивчали мінну безпеку, ознайомлювалися із вибухонебезпечними приладами і правилами поведінки з ними. Таке заняття для нас провів підполковник Головного управління Нацполіції Ігор Підлісний, який є старшим інспектором з особливих доручень відділу вибухотехнічної служби, перепрошую. Він розповів, як поводитися з цими приладами, як розрізняти їх, відрізняти. Сьогодні це теж тема актуальна, оскільки дуже багато привозять сюди, скажімо, на нефронтові території, привозять вибухонебезпечних приладів, діти можуть мати доступ до цих приладів, тому ці знання теж є дуже актуальними і корисними. Також були заняття із тактичної медицини, основ військової топографії, вогневої та тактичної підготовки. Для нас їх провели представники Всеукраїнської військово-цивільної громадської організації «Бойове братерство України». Збирали, розбирали автомат Калашникова, проводили там заняття із тактичної медицини, з топографії, з самозахисту, прийоми самозахисту, накладання того самого турнікету, тобто всі такі практичні речі, які можуть будь-коли нам знадобитися.
Які враження залишились в учасників?
Ну, зараз кожен педагог, незалежно від предмету, напрямку роботи, він розуміє, що на його плечі покладено виховання в дітей фізичної, духовної, психологічної готовності до захисту суверенітету і цілісності нашої України. Крім того, наші педагоги, вони завжди підтримують будь-яку ініціативу, завжди готові вчитися чомусь новому або удосконалювати вже набуті навички. І аналізуючи їхні відгуки за цей день, цей захід пройшов для них цікаво, продуктивно, адже вони отримали саме більше практичних навичок, актуальних знань, життєво необхідних умінь, яких ну, не щодня їх можна отримати, вони не є в вільному доступі.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Павліна Тимощук, консультант комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської об'єднаної територіальної громади, була з нами на зв'язку.